Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Попри харчове отруєння, СК Дніпро-один протягом сімдесяти хвилин ем, затис у лещатах Панатінаїкос. Отруєний СК Дніпро намагався отруїти ПАО. Це чітка цитата із одного із грецьких видань. Йдеться про звіт матчу в рамках другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів між тамтешнім Панатінаїкосом та, як зрозуміло, СК Дніпро-один, якому не вдалося продовжити свій хід в найпрестижнішому клубному турнірі європейського континенту. Після нічиєї два два дніпряни тепер гратимуть в Лізі Європи, і наступний суперник – Празька Славія. Але от протягом цього афінського поєдинку на мить здавалося, що все ж таки підопічні Кучера можуть здійснити диво, переломити хід поєдинку і принаймні з рахунком один три на виїзді перевести матч в екстратайм. У цю ситуацію на полі, що відбувалося з німецьким арбітром також і з греками, ми обговоримо із редактором «Футбол двадцять чотири» Тарасом Котєвим. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От ти також в деяких моментах повірив у те, що Дніпро може пройти далі і зіграти в наступному раунді кваліфікації уже третьому проти Марселя.
Так, хотілося вірити в диво. Після першого матчу не було жодних підстав для того, щоб це диво взагалі наблизилось хоча б якимсь чином. Але, в принципі, по тому, як відбувався матч, і по тому, що е, Панатінаїкос, ну, команда, від, будемо відверті, е, цілком до снаги там, будь-якому нашому клубові з е, топ три. Е, там і Динамо би могло спокійно її приходити, і Зоря могла би потягатися. Е, хотілося б більшого, хотілося б, ну, хоча б як мінімум тої перемоги, де більшої кількості очок в таблицю коефіцієнтів, але, на жаль, е, Дніпро, по-перше, сам бага- забагато втратив в першій грі, а по-друге, е, ну, було так е, багато таких епізодів в цьому, в цьому матчі, що, як, наприклад, ці всі численні жовті картки, які заробляли футболісти Дніпра. Я взагалі, чесно кажучи, дуже боявся, що Домінго Бланко з його агресивною грою, з його швидкою жовтою карткою, він отримає другу жовту. Ну і відчуття таке, що Дніпро зараз десь ту червону отримає, не підвело, хоча сам епізод був дуже сумнівний. І от Дніпро якось так грав, ніби на, намагався на межі своїх можливостей зіграти, намагався трошки ту злість включити на греків, щоб е, і це, і це допомогло, до речі, оце отруєння, тому що, по-перше, кілька е, футболістів, які вийшли, вони в той же ж Каплієнко е, дуже себе непогано проявили. Мірошниченка перевели вище на фланг атаки. Е, теж він <clears throat> Чудово комбінував, із Довбиком поєднувався і не мав шансів дати стільки простору Хуанкаро біля своїх воріт. Відповідно, це такий кейс трошки Караваєва, коли він виходить правим захисником, то це одне, і там багато нарікань на оборонну гру, а коли правим вінгером, то має більше таких бонусів його клуб отримає. Чи то клуб, чи то збірна. А в з Мірошниченко та саме вийшла, прекрасна його подача з кутового, асист. В моменті з Довбиком він теж формально <laughs> зробив гольовий пас. Ну, тобто такі кілька речей були і тактичного плану, те, що Рубчинського Кучер перевів на позицію лівого вінгера з центрального хавбека, це теж створювало якусь таку додаткову гостроту, тому що, ну, Третьяков явно не вписався в попередньому матчі. Якесь інородне тіло, зрозуміло, новачок, але не вистачало от активності лівому флангу. А в цьому матчі от якраз обидва фланги працювали, підключився, повернувся Піхальонок. На жаль, це були не ті кондиції, це не була ідеальна а, форма Піхальонка, плеймейкера СК Дніпро один, але він все одно теж підігрував, створював ці моменти, створив прекрасний навісом зі штрафного момент для Песича, якимсь дивом не забив порожні ворота вже правий захисник СК Дніпро один. І було, було, були шанси по грі, що інтрига росла і ріс наш апетит, і особливо після другого голу, коли два один стало. Та навіть коли Довбик зрівняв таким слаломом, коли він пройшов чотирьох гравців, здавалося, ну от все, зараз ще кілька таких моментів, просто дайте Довбику м'яч, він протягне, протягне, заб'є, дайте там Піхальонку, дайте Домінго Бланко, ну але не, не все настільки просто було. Хоча от Панатінаїкос з його обороною, от команда змагалася, в кого провальніша оборона, і Панатінаїкос давав всі шанси Дніпру на прохід далі своєї, саме своєї організації оборони, саме своєї якоїсь е, хаотичної організації взагалі командної гри. Е, і ну, чи то так розслабилися е, після першої гри, після того, що забили е, швидкий курйозний гол, ну але греки відверто розчарували.
Тим менш греки розчарували в захисті чи загалом своїми командними діями та такою легковажністю, вальяжністю після перемоги в першому матчі з рахунком три один?
Вони взагалі, ну насамперед це в обороні, тому що там з оборони можна виділити тільки Бріньолі, воротаря, який потягнув кілька добрячих м'ячів, особливо цей скасував шедевр Домінго Бланко в дальній дев'ятці. От, дуже-дуже красиво м'яч летів. Шкода, що такі моменти, в таких моментах Дніпру, дніпрянам не щастило, дійсно, тут можна погодитися з Кучером частково, що команді не щастило. А, але не, не це стало причиною, тому що, в принципі, в Панатінаїкоса як такої навіть командної гри в обороні не було. От що, що прийшов перший гол, це просто Єдвай виніс після виносу дніпрян, виніс у відповідь і е, Волинець взяв на себе, Адамяка виключив з гри, той дозволив за спини пропустити Шпорар, тому що понадіявся, що воротар візьме цей м'яч, ну, справедливо руками у штрафному, що ще поганий відскок, воротар не розрахував, невчасно вийшов і е, просто дурний гол подарували супернику. Е, другий момент, це після серії замін якраз з, на лівому фланзі не перебудувалися, не встигли е, один там перекрити гравців і якраз пропустили просто дуже, дуже легкий гол. Джурічич на індивідуальному класі пройшов двох захисників, Шпорара просто е, ніхто не тримає в центрі штрафного, головний бомбардир Панатінаїкоса, головний актив цієї команди. Це дуже дивно мені бачити. І, і по суті, е, от нарікання йдуть знову на Бернара, як гравця Шахтаря, так що е, такий не надто активний, не надто креативний футбол від бразильця. Е, все-таки я думаю, що в нього там чимала зарплата, і за такі гроші, які отримають Бернар, там, Джурічич е, і так далі, то вони би мали яскравіше набагато футбол показувати і цікавіше виглядати. А так в них просто, ну, не з Марселем взагалі шансів не бачу цього Панатінаїкоса. Е, просто команда вирулює на індивідуальних якихось речах своїх футболістів. От в цьому матчі Джурічич і знову і Шпорар, як і в першій грі, вирішили. А, але це не, не тільки заслуга греків, а й заслуга провальної організації гри в обороні е, команди Кучера. Тому е, і, і дніпряни самі як могли допомагали грекам, і ті е, теж були не проти там е, щось дивовижне витворити в своєму штрафному. Ну, все-таки Довбик Довбиком, але чотири футболісти дуже так легко дають себе проходити, спостерігають оце кіно, як красиво Довбик забиває цей е, гол, який, ну, такий кіношний, тому що там, як показують футбол в кіно, то там от такі голи забивають якісь <laughs> малореалістичні. І тут теж такий епізод вийшов.
Ну і, власне, Довбику ще заважала і погода, мокрий газон, просувати м'яч досить складно. А він, таке враження, якраз цією погодою скористався і, і просунув між чотирьох, а потім ще завершив ударом між ніг воротарю, який досить надійно стояв протягом усього поєдинку, а тут пустив між ніг. І цікавить наступний епізод вилучення Володимира Танчика. Мене здивував відверто Бастіан Данкерт, а це німецький арбітр, який обслуговував цей матч. Там навіть і на жовту можна було б і не витягувати із кишені, не те, щоб давати червону пряму.
Ну, жовто там м'яч, нога протягнулася до ноги суперника, можна було, в принципі, знайти підстави, звичайно, там жовта залізна. Але дійсно за червону, це, по-перше, ти вбиваєш гру, гра закінчилась на сімдесят четвертій хвилині рівно, тому що до, після того Дніпро вже остаточно встав, і фізично, і оце отруєння десь вдалося знаки наздогнало кількох футболістів, і просто не, не стягували, вже ніхто не пресингував, Довбик ледь ходив на, по полю, так само інші футболісти.
Дуже багато от вони сил в цьому пресингу витрачали, і це, з цим пресингом теж було так не все однозначно. З одного боку ми створювали моменти е, завдяки цьому, а з другого боку, е, коли вирива, вдавалося вириватися грекам через пас в, на половину поля дніпрян, там такі розриви були шалені, що просто кілька разів дуже пощастило, що не забили цей другий гол господарі раніше. І в епізоді з вилученням дійсно, ну так, навіщо вбивати команду? Е, якщо, в принципі, ти в, в такий принциповий, то чого, наприклад, в першому таймі, коли е, був епізод Паласіос, який в нього була жовта картка, він просто грубо відштовхнув суперника. Були епізоди, коли за футболки тягнули, зривали атаки, суддя не давав грекам жовту картку. Е, якщо б він от послідовність таку жорстке таке суддівство вмикав до всіх футболістів на полі, тоді ок. Але він вибірково вчинив це з Танчиком, де людина, ну, пресингувала трошки <laughs> заактивно, трошки заагресивно, але дійсно там не було суперризику завдати травму, там не було якоїсь надмірної грубощі, там просто було так, що трошки поїхала нога, трошки піднялася, і, ну, але він швидко її прибирав, і не знаю, чи, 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 чи можна було дійсно давати цю червону картку, це е, в такій грі просто стало нецікаво останні п'ятнадцять хвилин дивитися, там вже Панатінаїкос почав куражитись. Так само можна би було десь причепитися до моменту з голом е, другим Довбика, де е, Домінго Бланко е, влучила м'яч, е, влучив м'яч йому в руку, але він, ну, там хоча б дійсно е, та рука була виставлена, трошки розширювала простір тіла, і е, можна сперечатися, що, я думаю, Кучер через це жовту картку, картку отримав за суперечки з арбітрами, що просто е, дуже близько був м'яч до руки, і він не міг нічого зробити, прибрати. І дійсно він якось так неприродньо навіть вигнався в тому епізоді, і це не дуже допомогло йому, це влучання в руку, тому що м'яч в трошки іншу зону, ніж сподівався Бланко, е, пішов, і це не скаже, що це там був підіграш рукою. Ну, але ладно, а там же можна сказати, що все-таки рука це навіть не лікоть був, а саме влучання в долоні, і відповідно там можна ще якось виправдати суддівство. А так, ну, єдине, що мені, звичайно, не, не подобається, що коли знову починають наші тренери замилювати око, що, мовляв, нас там якось неправильно судять, а послідовно там засуджують, вбивають команду. Ну, е, в Дніпра один були всі шанси навіть на камбек, ну, як мінімум в овертайм перевести з різницею два голи, перемогти цих греків. Вони свої моменти не реалізовували, вони, на жаль, е, от це рішення з переводом, переведенням Рубчинського теж таке вийшло неоднозначно, тому що е, Він е, класно пресингував, але що він робив далі? Він класно відкривався під передачі Довбиком, комбінував з Довбиком, е, з Каплієнком. А, але не, мені не вистачало останнього завершального рішення, тому що там в моменті, коли він перехопив перед штрафним суперника, він не зміг вкласти м'яч в ноги Довбику, так як Джурічич зміг е, Шпорару. Так? Е, в іншому епізоді, коли дніпряни високо перехопили м'яч, вони якось так настільки розгубилися, що там їх було четверо, і замість того, щоб розіграти, якось швидко поцикати м'яч в комбінаційному футболі, вони просто завдали якогось безглуздого дальнього удару, слабкого, якраз прямо в руки під статистику Бріньолі. І оцих епізодів не вистачало, не вистачало трошки доведення м'яча до, до Довбика у таких загрозливих зонах, тому що він навіть з, з лінії штрафної, як він виконав, коли там цей епізод зі скасованим голом. Якби було більше таких моментів, то Дніпро мав, міг би розраховувати на кращий результат. Але, на жаль, намагалися грати через інших футболістів, а це, ну, Дніпро один таке, в принципі, трошки команда одного гравця. В цьому матчі був, десь намагалися зі всіх сил, зі всіх сил його підтримувати Бланко з цим якимсь неймовірним дриблінгом. Він постійно, навіть в меншості, навіть е, вже просто знесилений на останньому подиху, але він все одно проходив, заробляв штрафні, жовті картки, е, просто на індивідуальній майстерності. Це було е, приємно бачити, але знову в цьому мало командного, мало тренерського. Тобто ми розраховуємо, по суті, на індивідуальні спалахи Довбика, на пас Піхальонка, на якісь там пресингувальні дії теж окремих футболістів, тому що не всі якось синхронно йшли в той пресинг, і, відповідно, теж на індивідуалізм Бланко. Це добре, що можна виділити якихось індивідуальних яскравих футболістів в Дніпрі один, але в плані, ну, командності, організації мені знову не вистачає, і в Єврокубках Дніпро один цим страждає вже другий рік.
Ну, ще б хотів відзначити, якого ти критикуєш Володимира Рубчинського, якби він не проходив і не створював цих моментів, цих моментів, в принципі, і не було. Аналогічно і з пасом із Довбика, і з відкриттям після елегантної комбінації, елегантного асисту Довбика, коли він пробив в нижній кут Бріолі. Але все ж ну, людина перегравала і двох опонентів з, з ПАО, і обігрувалася, і досить добре, класно виходила із захисту. Це хочу відзначити Рибчинського. І, до речі, з'явилася інформація, от зараз переглядаю від то таке, які справи з Волинцем. Євген, воротар Дніпра, якого довелося замінити після зіткнення з тим самим Паласіосом, який також міг би награти на червону картку. Виявилося, що він зараз перебуває, у, начебто ні, вже виписали із лікарні після обстеження, і в нього струс мозку третього ступеня. І пропустить Волинець кілька тижнів. Ось така от інформація.
Е, заглядаючи...
Ну, ось, власне, по, по, теж повертаємося до суддівства, що людина в, в коліном просто вибила в суперника.
Так, так. Я про це й кажу, так.
Е, ну, так, так само тоді, якщо не навмисно е, мотивація судді, то так само говорити, що Танчик, він що навмисно е, десь трошки е, зачепив суперника. Якщо тут нема, то, то, то там теж не повинно було тої червоної картки.
Ну, власне, тому я згадую цей епізод і долю е, Волинця, і оцей епізод з Паласіосом, що Паласіос і до цього агресивно себе і відверто підло поводив. Тобто він на ці фоли часто йшов е, спеціально. Я не кажу е, в ситуації з Волинцем, але були і інші епізоди. І чомусь цього арбітер е, Данкарт з Німеччини не помічав. А от е, на сімдесят п'ятій хвилині він помітив і, в принципі, вбив гру і, був, і вбив будь-яку інтригу у цьому поєдинку афінському. Заглядаючи, Тарас, наперед, в майбутнє, в наступному матчі Єврокубку українці підопічні Кучера зустрінуться із празькою Славією, і це відбудеться в рамках третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Е, нагадаю, що перша зустріч відбудеться десятого серпня, а матч відповідь сімнадцятого числа. Скажи, будь ласка, як в такого Дніпра, не в Дніпра в першому матчі проти ПАО, а в другому матчі, які шанси проти Славії?
Буде дуже проблемно проти Славії, тому що вона точно організованіша команда, ніж Панатінаїкос. Вона буде дуже е, дико так тиснути на задню лінію Дніпра, щоб е, не виходили через пас. Відповідно, в, в цьому матчі ми ще кілька разів так бачили, що е, ці такі м, хаотичні виноси, чи то голкіпера, чи захисників Дніпра один на чужу половину поля, і дуже часто закінчувалися швидкими атаками в перехідних фазах. Греки швидко перехоплювали і доставляли м'яч на половину поля українців вже. Тому тут буде досить небезпечно, якщо Славії вдасться цей фокус повторити. І, як на мене, чехи фаворит, тим більше, що не буде на дев'яносто дев'ять відсотків в цих матчах Довбика, адже е, раніше говорили, що він за шість мільйонів, зараз вже за сім мільйонів іспанські журналісти передають таку інформацію, можна сказати, за один, на один мільйон за ніч Ліги Чемпіонів виросла ціна українського нападника, так що е, без е, Довбика, який приходить в Жирону, е, стаючи найдорожчим трансфером, до <laughs> речі, іспанського клубу, навіть за такі скромні гроші, то буде дуже мало шансів, тому що як такого форварда в Дніпра альтернативи взагалі ніякої немає, там переводити, не знаю, Гуцуляка в атаку, е, або тих запасних глухих починати чи раптово награвати, це буде дуже болісний перехід. Е, так само десь як коли зняли, відняли лідера Динамо Циганкова, так само Динамо наскільки посипалося в результатах, в атакувальній грі, так само десь, напевно, це чекає Дніпро. При тому, що Довбик, ну, ще, ще більше на собі е, має зав'язаного в атаці дніпрян. А, а тут хіба що якесь диво станеться і оборона почне раптово не чудити в Дніпрян, або дев'ятнадцятирічний голкіпер, який знову так е, інтригами долі виходить на основного воротаря дніпрян, і, можливо, він почне, бо кілька разів непогано витягнув навіть в цьому матчі. Е, був провал, коли вийшов е, на стандарт, і захисник суперника е, міг забивати у порожні ворота, просто е, дав вище. Так що така, ну, теж неоднозначна гра цього Кіна Райкіна, але е, потрібно буде знову на характері якось вирулювати, і це буде, це буде ще складніше, ніж з Панатінаїкосом.
Ну, спишемо деяку невпевненість Кінерейкена, на, зважаючи на його юний вік, скажімо так, і відсутність досвіду. Але все ж людина досить непогано виглядає в рамці воріт. Я, бачу, постійно захищаю як гравців Дніпра, так і тренерський склад Дніпра від твоїх нападів і виправдовую їх. І звинувачую, знову ж таки, що Паласіо спокійно міг награти на червону картку, і Дніпро е, мав шанс грати у більшості, а не меншості у цьому поєдинку. І, до речі, е, вночі ми з тобою списувалися е, під час, е, точніше, після поєдинку, я от казав, що Довбик, скоріш за все, подорожчає на два мільйони. Не вгадав, на один мільйон подорожчає. І зараз вже йдуть чутки, що доведеться викласти сім мільйонів Дніпропетровському Дніпру, Жироні, і воз'єднаються два українські гравці – Циганков із Довбиком. На цьому робимо паузу в огляді єврокубкових матчів українських команд. З нами був Тарас Котів, а також Юра Гаврищак. Продовжуємо слідкувати за наповненням контенту на YouTube-платформі футбол двадцять чотири, а також не забуваємо традиційно донейтити на Збройні Сили України. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet, оскільки ви не змогли вгадати точно результату поєдинку матчу відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів між ПАО та Дніпром, а рахунок два два, то закликаємо вас знову ж таки спробувати виграти худі від нашого партнера Favbet, вказавши під цим відео точний результат матчу між грузинською Ділою та полтавською Ворсклою в рамках кваліфікації Ліги конференцій. Нагадаю, що перший поєдинок завершився неймовірно вольовою перемогою підопічних Скрипника із рахунком два один.